Це є маленький кусочок великого вождя, колишнього вождя, ката, ката, ката всіх народів, не тільки українського, не тільки російського, а всіх народів, які дійсності, який сплів велику павутину концлагерів, велику павутину ен ка ве де, ге пе ка пе у, ге ка че пе, які нищили наш український народ. Людина, яка прагнула захопити весь світ, не тільки побудувати імперію свою тут на місці.
Е, Дуже-дуже добре, що декілька годин тому дійсності повіяв вітер свободи і зніс цього вождя раз і назавжди. І це, і це буде один, один великий крок до того, до нашої великої перемоги. А перемога буде скоро. Майдан є і буде. Майдан переможе. Ну, народ повний емоціями страшенно.
Дуже добре. Просто рівно як на йолці. На йолці на... У нас готова музика. Я можу, звичайно, говорити, але... Так. Дивіться, принесли свіжу новину от просто зараз. В усіх містах України, від Рівного до Донецька. На вулиці вийшли люди на підтримку маршу мільйонів. Сьогодні нас було вже більше, ніж минулої неділі. Так, ви знаєте, сьогодні реально була рекордна кількість. Я була тут на вічі. Хто був двадцять четвертого тут? Я маю на увазі листопада. Така практика. Той, хто простоїть вночі, покаже такий характер звуки. В Лос-Анджелесі, Сан-Франциско, Майамі. Київська громада у Відні підготувала будинок сина Азарова. Зараз буде підходити мій помічник і говорити, щоб ви допомогли нам організувати трансляцію. Ми зараз будемо бачити підтримку інших міст, інших країн світу, як з нами. Будь ласка, всі технічні служби, організуйте це. Музику! Так, на нас дивиться весь світ. Ось там взагалі червона куртка. Я не знаю, як тебе звати, але ти супер виглядаєш в кадрі. О, давай, давай! Давайте, поїхали. О! Так, поїдемо на ровері, на ровері. Україна. О! А ну ви дуже добре. Той колір твій такий світиться аж на весь світ. І прапорами також. Вліво, вправо, вліво, Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!